Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Вітаю вас з Днем Святого Валентина, з Днем усіх закоханих, з Днем кохання. Бажаю вам, звісно, щирого кохання. В першу чергу бажаю вам здорової любові до себе, здорового егоїзму, бо, як казав Еріх Фромм, якщо ви не вмієте любити себе, а любите тільки оточуючих, то ви не вмієте любити взагалі. Тому я вам бажаю справжньої любові до себе і любові оточуючих близьких людей, і вашої любові в вашому серці до близьких людей також. Сьогодні в мене ось така композиція на столі, тому що це мій подаруночок, такий дракон любові сьогодні до мене прилетів, і я ось так його сьогодні скомпонувала в таку композицію. Тут у мене така сторіночка з любовного оракулу, де в нас написано, що сміх – це найліпша терапія. Вона мені сьогодні сама вистрибнула, і я вирішила її залишити. А, камінь, а, рожевий кварц, який вважається каменем любові, такої чистої, щирої. От він сьогодні в мене заряджається у дракона любові. Така тематична свічечка. І, звісно ж, солодощі. Дракони люблять солодощі, якщо ви не знали. Тож, зараз дракончик наш трошечки збоку тут буде в нас стояти, нас радувати. Оп, ось так. І я покажу вам сьогодні розпаковку <laughs> цієї малесенької посилочки. Тут одна колода, але яка я зараз спеціально за нею бігала на пошту, коли вона приїхала. Отримати цю колоду, я вам скажу, це була ціла епопея. Зараз покажу колоду і розкажу всю цю епопею. Так, вона вже в мене в рюкзаку трошки прим'ялася, але то, ну, я маю на увазі ці всі візитівочки. Бачите, це магазин, це не реклама, але, якщо чесно, мені дуже хочеться просто подякувати цьому магазину за те, що він мене дуже сильно виручив. Готичне таро вампірів. А чому ця колода така бажана? Ну, по-перше, як то кажуть, по-перше, це красиво. <laughs> По-перше, це красиво, дійсно. А по-друге, ця колода вже реально раритет. Я вам скажу, я не знаю, чи можна її ще десь знайти на Амазоні.
Це Анк, копія Лоскарабейок. Лоскарабейської оригінальної версії я вже не бачила давно, в Україні принаймні. І останнім часом оця ось копія від Анк, вона почала просто стрімко зникати в тих магазинах, в яких вона була в Україні. І я ледве-ледве встигла її придбати. Навіть в одному з моїх улюблених магазинчиків, не буду казати, якому не хочеться мені поганий відгук залишати, тому що там, ну, якби не сам магазин винен, а менеджери трішки не справилися між собою. Ну, я е, домовлялася з одним з менеджерів, аби мені цю колоду відклали, просила її відкласти, і мені пообіцяли її відкласти а, до того моменту, коли я зможу її замовити. Ну, власне, я просила на один тиждень, а, бо я знала, що там за тиждень в мене буде можливість замовити цю колоду разом з іншими, тобто одним замовленням. І а, коли ну, настав час в мене робити замовлення, виявилося, що там щось не передали інформацію. Коротше, моєї колоди немає, її продали. Вона була в одному екземплярі, її продали. Ну, це був розпач, я вам <laughs> скажу, це був розпач, і це, це були сльози, і, ну, правда. Я дуже-дуже засмутилась, тому що я, ну, просто дуже хотіла цю колоду. І в інших магазинах її вже не було на той момент, чому я й просила її відкласти. А, і от, знаєте, я почала шукати в інтернеті, ніде немає, навіть там, де вона значиться, що вона в наявності, я починаю писати, мені кажуть, ні, її вже немає, просто не оновили інформацію, або магазин взагалі не активний через війну. І все, знаєте, все, все впало, як то кажуть, весь настрій, думаю, ну все, не, не мати мені цієї колоди, не бачити, як своїх вух, як то кажуть. Ну, але знайшовся один такий магазинчик, який відгукнувся, сказав, так, є в наявності, будь ласка, зараз вам відправлю. Мене аж очі округлилися від радості. Тому я дуже дякую цьому магазинчику ProMarket і дуже-дуже їм дякую за те, що <laughs> вони допомогли мені здійснити таке бажання. А, ця колода по-своєму особлива. Ну, тут у нас, як завжди, ванк. Вона така новесенька, взагалі така коробочка ідеально збережена. Ну, клас, знаєте, нема того, що там вона десь валялася на, на складі і тут її дістали. Ні, от видно, що вона дуже класно зберігалася, вона прям новесенька-новесенька. Я вже ладна була купити і БУ версію, чесно вам скажу. Тому що, ну, настільки мені оця, ем, якби, дефіцит оцей мене так щось трошки, трошки харив. Ну, тут, тут є що почитати так на п'ять хвилиночок. Ну, Угу, тут саме, саме до цієї колоди. Угу. Ем Бе Ка саме-саме до цієї колоди. Не просто класична, а саме до цієї колоди. Відкриваємо готичне таро вампірів. Ой, просто, знаєте, я щаслива. <laughs> Ось такий зворот. Клас. Ну, я вам вже казала, що останнього часу я чомусь дуже полюбила темні колоди, і в мене нещодавно вийшло відео підбірка моїх темних колод. Ну, от ще одна колода додалася, і ще одна в мене є в замовленні в одному з магазинів. Також, сподіваюсь, скоро я її отримаю і ми з вами її побачимо. Так, тут така карта, яку, в принципі, не використаєш в колоді, просто рекламна. І все, і більше немає. Тобто білої карти немає, але я... вона мені дуже рідко потрібна, тому... Ось, зворот класний. Ну, якість класна, це Анк. І навіть не знаю, якого року. Завжди цікаво рік. Ну, тут нема. Художник, так, по-перше, автор Рікардо Мінетті, художник Еміліо Мамуччі. Протистояння між любов'ю та насильством, темнотою ночі та світлом дня. Ой, як красиво, дуже красиво сказано. І ось така чарівна колода. Вона, вона повністю вампірська, погляньте, навіть закохані тут, п'ють кров одне одного. Ну, повністю вампірська тема, а вона дуже красива. Боже, я в захваті. Я просто я переглядала галерею. Ну, це з тих, це одна з тих колод, знаєте, вона ж дуже старенька вже. Це одна з тих колод, яку я раніше просто не помічала. От, як я кажу, тому що мені треба було дорости взагалі до темних колод і там загалом, і окремо до тематики вампірських колод. І тим паче, я вам скажу, от новенькі якось мене не надихають. У Лос Карабео там останніми роками, не в двадцять другому, а може в двадцятому, або, ну, останніми роками, точно не скажу, вийшло дві колоди в такій люкс-версії, в таких твердих коробочках, а, ну, там, таро вампірів і таро зомбі. А, і от я подивилася на ці колоди, подивилася галерею, і вони мене якось взагалі не надихають. Не знаю, можливо, я до них дійду, а може й ні, а може це просто не мої колоди. Поки що в мене так відчувається, що то просто не мої колоди. Ем, тому що там, знаєте, таке відчуття, що ніби фото. <laughs> Ну, не знаю, вони якісь такі лякаючі для мене, вони якісь такі, ну, не знаю, вони мені не допомагають зануритися в поток, а вони мене звідти вибивають якимись такими образами кричущими дуже. Я таке теж не дуже люблю. Я люблю мальовані такі версії. Взагалі, це моя улюблена, це мій улюблений стиль, от просто мальована художником колода.
Хоча я вже й полюбила колажні колоди, але ну, з колажними там історія така, що не кожна колажна колода, вона якісна, якісно зроблена, і там треба дивитися. А от стиль малювання, ну, такий мені особисто дуже подобається. Ой, боже, як красиво. Тут просто кожен, на кожній карті. Вау, клас! На кожній карті певний сюжет, обов'язково вивчу, почитаю, подивлюся. Не знаю, чи є література з цієї колоди. Я ще, чесно кажучи, не моніторила. Я почитаю ем бе ка, пошукаю інформацію де-інде, а потім вже вирішу, чи мені потрібна ще книга. Ну, прямо клас. Ну, її так, от по, по моїм враженням першим, мені треба її вивчати. От я би сказала, що так от просто з наскоку, ну, взагалі темні колоди, от чесно я вам скажу, я ще не бачила, мабуть, жодної темної колоди, яку можна так, ну, яку би я могла просто так взяти і от одразу працювати. А, найлегша це, мабуть, от Таро зомбі, оця моя колажна останні, останніх місяців, скажімо так, моя, моє придбання. Я дивлюся, чи може вона в мене недалеко, щоб я вам показала. Ні, чесно кажучи, навіть не знаю, куди я її прибрала. А, така колажна, гуморова колода. Я робила на неї розпаковку, ще не робила огляд, але огляд обов'язково буде. От з нею я вже працюю, вона виявилася дуже простою на вхід, але все одно треба було пропрацювати хоча б ем бе ка. Ну, просто так оракульно з темними колодами складно, тому що там можна втратити багато інформації, великий пласт інформації можна втратити. Тобто тут же якась історія, розумієте, тут же зображена якась історія. Можна, звісно, ну, там, власні думки з цього приводу якби зчитувати. Так теж працює, але класно, коли ви знаєте історію, а потім вже й своє бачення можете додати. Ой, ну що вам сказати? Ну це той випадок, коли я просто хвилювалася, чи я знайду цю колоду, але знайшовши, я ну, була просто впевнена і ні, ні грамочки сумніву в мене не було, що я буду в захваті. Ну, правда, це, це класно. Я не знаю, от як я могла раніше проходити повз неї. Нереальна колода. З усіх вампірських, не знаю. Оця мені, мабуть, найбільше до вподоби. Я так дуже хотіла фантасмагорію, таро вампірів фантасмагорію, але от вона красива, так, але от якось вона мене до роботи не кличе, не знаю. Ну, я ще книгу не, не прочитала по ній. У мене є книга, ну, в електронному варіанті.
Але, ну, от я ж кажу, вона не кличе мене працювати. А от з цією прямо хочеться. Прямо дуже хочеться. Ну, не знаю, не знаю, не знаю, з чим це пов'язано. Є ще кілька вампірських колод, які мені подобаються, але вони є в нас в Україні, або в копіях є, або в оригіналах і також є. Ну, якби не дефіцит. А от ця вона реально раритетна, я навіть не знаю, чи можна її ще десь знайти. Навіть не знаю, чи є вона ще в тому магазинчику, де брала я. Не знаю, можливо, це останній екземпляр. Не в курсі. Тому що от я на неї полювала на езотері, і вона раптом зникла. На пентаграмі вона раптом зникла. Тоді десь іще я її бачила, але там вона зникла ще раніше. Ну, диявол який. Так, ну, колода однозначно темна, тут якби, <laughs> як то кажуть, і до бабки не ходи. Тут ні, ну, світ, клас. Мені дуже подобається, коли світ зображують або як вагітну жіночку, або як от там немовля, знаєте, ну, тобто або новий початок, таке продовження, родючість, таке життя-життя, коло життя. Ось така колода прекрасна. Я її так швидко прогортала, бо я в таких емоціях, в такому захваті. Ну, на таку колоду, такі колоди, як ця, звісно ж, я буду робити огляди обов'язково. Просто я, ну, не знаю, не можу сказати, коли це буде. От, правда, не можу вам сказати, тому що її слід пропрацювати так дуже, дуже ретельно. Її треба як слід пропрацювати. І, ну, от, тоді вже я зможу так гарнесенько з вами поділитися своїми, ну, напрацюваннями практичними, як я люблю. Тому що, ну, робити огляд, просто показувати не хочеться, хочеться прямо от, щоб було корисненько. Ну, клас. Крутезна, крутезна колода, дуже емоційна. Вона так, знаєте, аж вистрибує. В мене <clears throat> така асоціація виникла. А, знаєте, як ото школяр за партою, який знає відповідь і прямо з піднятою рукою вистрибує. І ось так вона мені <clears throat> видається такою. Тож будемо знайомитися. Покажи нам, будь ласка, свою домінантну енергію.
Тут сьогодні з моїми ікебанами небагато простору на столі. Туз чаш. Ух ти, клас. Ну, чаша Грааля наповнена кров'ю. <laughs> Що тут ще казати? Двійка чаш. Ну, стосунки, почуття, стосунки. Ну, в мене теж таке от відчуття від неї виявилося, тому що з'явилось таке відчуття, тому що вона дуже емоційна. От я прям відчувала емоції прямо. А... Угу, подивіться. А тут у нас дев'ятка жезлів. Ну, вона, вона про стосунки з людьми. Вона про стосунки абсолютно різні, в різних іпостасях. Так. І вона така дуже дієва, дуже дієва. Покажи, будь ласка, як ти бачиш мене. Дуже цікаво. Так, і що це в нас? Це в нас колісниця взагалі-то. І що в нас тут є? <laughs> Ну, це вона, мабуть, натякає на те, що я реально вже... Е, е, як, як, як це сказати? Чер, через терник до зірок? Чи як через терник зв'яздам? Як це сказати? Через терник до зірок. От нехай буде так. От я реально мчала, не помічаючи нічого на своєму шляху, я реально так прямувала, так от стрімко прямувала до цієї колоди, я так сильно її хотіла. Я, мабуть, ще жодну колоду а, так не шукала і не була настільки цілеспрямована в пошуку. І настільки це не було для, не була для мене така бажана ціль, як цю колоду. Ні, вибачте, одна таки була, але я її не знайшла. От вже пізно було, і вже в Україні її немає, це точно, і її навіть немає вже за кордоном, навіть, ну, ніде, ні на Амазоні, ні, ніде вже її немає. Вона вже out of print давно. І я знайшла її тільки там на одному сайті зарубіжному за, от зараз точну суму не скажу, ну це триста з гаком доларів було, уявіть собі, так? І, до речі, вона там була в такому БУ варіанті, що її можна було тільки на поличку покласти. Її не, вона була дироколом проколота, повністю вся колода, я не знаю навіщо, тобто вона десь була підвішена чи що, ну, тобто це був страх. <laughs> Це були залишки колоди за триста з чимось доларів, уявіть собі. От, тому я вважаю, що ну, цей варіант, він теж відсутній. <laughs> Тобто її немає. Це була теж колода вампірів від Наталі Герц, прекрасна художниця. В мене є дві інших її колоди, скоро я зроблю огляд на них.
Я прихильник її творчості. От в неї всього три колоди, наскільки я знаю, наскільки мені відомо. І от дві з них мені вдалося купити, одну, на жаль, ні. А інші дві також скоро стануть раритетними, скажу я вам. Скоро покажу їх вам. А, тож, ця карта показує, наскільки я прямувала до покупки цієї колоди, наскільки я стрімко за нею полювала. І я дійшла своєї мети, так? Я досягла своєї мети. Ну так, бачите, тут я досягла своєї мети все ж таки. Хтось комусь не дісталось, так само, як мені попередня колода, або ця ж колода в інших магазинах, хтось переді мною її прямо вихоплював, <laughs> знаєте. А от, і я прям дуже хвилювалася, що все, все з цією колодою також мені не пощастило, от все, втратила. А тоді, коли знайшла, ну правда, це щастя. От реально, ну, ну це щастя. Що потрібно для щастя на День закоханих, який подарунок потрібно колекціонеру-тарологу? А, потрібно просто знайти раритетну колоду. <laughs> От і все. Ось такі справи, мої любі, ось така колода. Прекрасна, чарівна. Побачите обов'язково її у мене в розкладах. Це я вам можу обіцяти. А на сьогодні все. Ще раз вас зі святом. До побачення. Побачимося у Задзеркаллі.